У нас сьогодні страва мінестра Difa Джоліні. Мама моя працювала в Італії, там готувала для сім'ї. І тепер ми хочемо з нею поділитися з вами. У мене тут цибулька, морква підсмажена. Добавляємо фасолі. У мене фасоля проварена, вона до готовності. Тепер додаю рису, солим, перчимо, трішки підсмажуємо рис. Добавляємо водички. У мене кип'яток. Добавляємо томату, але в нас помідори закриті. Якщо треба, будемо підливати водички. Я додаю тунець. Але ви знаєте, можна додати курочку, що завгодно, м'ясне навіть. Но якщо не додати нічого, виходить пісна страва, залишаємо її, як була до тунця. Все зготовилося, додаємо часничка. Закипіло і виключили. У нас бабчина страва, бабчина тарілочка подарила нам. Така файна, бачите? Страва готова. Несу головному дегустатору, за чиєю рекомендацією я готувала. Дуже смачна, бо я вже скажу вам по секрету, я попробувала, а зараз вона скаже, добре чи ні.